О, це, напевно, щось стосується дизайну, створення інтерфейсів. Для тебе є можливості розвитку, хто я такий. Я просто на якомусь матрасі невеличкому. Люди — це топ. Я чесно прям горів своєю професією. Поїхали дивитися, де там бабки. Привіт! Сьогодні я буду розповідати та ділитися своїм досвідом того, чому ж тебе не виходить перейти цю стелю в тисячу доларів. Ось вона ось тут тебе так прижала. Тут, тут десь знаходиться там п'ятсот баксів, сімсот доларів, да? Тут десь трошки менше. І якщо чесно дивитися на ситуацію та взяти твій річний дохід, поділити його на дванадцять місяців, то вийде щось менше, ніж тисячу доларів. Якщо більше, то круто. Так, ти красавчик, ти крутий. Але це наче якась перша така ступенечка, через яку хочеться проходити, і в багатьох нема цього розуміння. Я буду ділитися трьома загальними штуками, які я виділяю з свого досвіду для того, щоб переходити цей рівень. Він базується на вісьмирічному досвіді будування цифрових продуктів, створення інтерфейсів. Цей досвід такий самий у всіх моїх знайомих, колег і всіх, хто працює в діджиталі. Це, до речі, стосується не тільки дизайну, тож поїхали. Поїхали дивитися, де там бабки. Чому в мене не виходить нічого? Коротше, як я і сказав, в нас є три загальних причини. Перша з них – це визначення. Я дуже часто про це кажу на марафонах, на дизайнерських, розповідаю про це в безкоштовних матеріалах і курсах з дизайну, і в ю екс з нуля також цьому навчаю людей. До речі, це топова інтеграція щодо того, що ти можеш пройти прямо зараз безкоштовні курси з інтерфейсного дизайну по посиланню під описом цього відео. Повертаючись до теми, що таке визначення та чому це дуже важливо. В свій час, коли я починав займатися дизайном, я займався всім підряд. Я робив і візитки, я робив логотипи, я робив анімації, я створював ілюстрації, я працював і в фотошопі, в ілюстраторі. Я намагався взяти на себе весь досвід навколо, який тільки може бути, тому що це здавалося дуже крутим. Я чесно прям горів своєю професією, це якесь нове для мене хобі, і мені, звичайно, що хочеться в цьому розвиватися, тому що я тільки отримав якісь нові навички чи нове розуміння, куди можна рухатися, і мені хочеться йти туди. Мені хочеться подивитися, що там буде за дверцею, які я нові знання для себе отримаю. Проблема в тому, що, звичайно, не вистачало спільноти, оточення. Я постійно про це розповідаю, що люди дуже важливо, да? Люди – це топ. Це то, що повинно бути з тобою постійно поруч, особливо ті, хто досягали результатів та успіху в тому, чим займаєшся ти. І, звичайно, що в мене таких людей не було. Це можна порівняти з тим, що я просто на якомусь матрасі невеличкому ось так стрибаю в океан такий великий, та не розумію, куди мені потрібно пливсти, що мені потрібно робити, в якому напряму мені потрібно рухатися. Я просто потрошки Починаю вивчати все підряд, різні шматочки інформації, а її ще стільки багато, що це прям харить. Ти не знаєш, боже, а що з цього дійсно важливо? І в тебе немає фокусу, в тебе немає розуміння, в тебе немає плану, ти просто такий, о, це, напевно, щось стосується дизайну. Варіантів дизайну та видів дизайну в цьому світі існує стільки, що мені здається, якщо б я витратив все своє життя на вивчення цього, мені б не вистачило. Чесно. Звичайно, що в мене був фокус на інтерфейсах, але дизайна дійсно дуже багато. Перше таке невизначення, воно заважало мені рухатися далі, тому що я не знав, хто я такий. Просто дизайнер, але просто дизайнерів все ж таки не існує. Ти повинен мати свою загальну ціль, да? Туди, куди ти хочеш рухатися. І в якийсь момент я для себе визначив, що це будуть інтерфейси, я хочу розвиватися в U X U I, тому що там є успіх, це те, куди я хочу прийти, все ж таки в кінці. Це був перший ключик, який дозволив мені почати заробляти більше, ніж тисячу доларів на місяць. Тому що в мене з'явилося розуміння, в мене з'явилося визначення. І тут навіть можна прибрати ось цей весь дизайнерський стаф, який є, і сконцентруватися на тому, що ти взагалі від свого життя хочеш, Артуре, чи Денисе, чи Ася, хто це зараз буде дивитися, що ти хочеш від свого життя, куди ти йдеш, що є там, що є тут зрозуміло, що є там. <laughs> Розумієш, це дивно, це смішно, це странно звучить, але тобі потрібно розуміти, слухати мотиваційних спікерів, читати якісь книжки та розуміти, куди ти рухаєшся, в якому напряму ти розвиваєшся. Якщо ти просто вирішив погратися в цю штуку, то в тебе не буде результату. Тут ми переходимо до другого ключику, який в мене записаний, і це фокус. Після того, як ти визначився та вирішив, що добре, тепер я буду інтерфейсним дизайнером, я хочу створювати щось на телефони мобільні, хочу, щоб тут інтерфейси з'являлися, чи хочу на планшети це робити, чи для ноутбуків створювати, будь-що, тому що в інтерфейсах стільки для тебе є можливостей розвитку, що там, я не знаю навіть, як все це перечислити. Ти можеш будувати собі якісь інтерфейси для лифту, чи можеш будувати інтерфейси для автівок, ти можеш будувати інтерфейси для камери, на яку я зараз знімаю. Тут також є інтерфейс. Ця навігація, навігація та digital, цифрові інтерфейси, вони є просто скрізь, вони є в кожній точці цього світу. І сучасний світ, він просто на дев'яносто дев'ять відсотків від цього залежить. Це дуже важливо, без цього воно не може існувати. І після того, як ти визначився, тобі від мотиваційного Артура, спікера, ось така ще порада. Це тримати фокус.
Тримати фокус. Якщо ти вирішив, що добре, тепер я буду рухатися в інтерфейси, це не означає, що ти можеш трошки поробити візиточки, чи що ти можеш трошки поробити графічний дизайн, чи десь там щось трошки погратися. Ти можеш для себе це вивчати, да? Тому що ти можеш не до кінця розуміти, а що ж з цього більше подобається, тут пощупати, там трошки щось пощупати, тут понюхати, там подивитися чи намагатися послухати, що там буде. І потім для себе вирішити і тримати фокус, що тепер я йду сюди, ось прямо ось так. Тому що без фокуса в цьому житті не можна досягати результатів, не можна досягати успіху. І це класика, це просто стандарт, який повинен в тебе бути. Так чи інакше, чи на жаль, але він повинен бути. Тому що якщо ти не будеш тримати фокус, ти будеш розпилятися, ти будеш брати якісь маленькі дрібні для себе, типу, заказики, да, з фрілансику, будеш погоджуватися на те, що ти робив раніше, ти будеш просто марно витрачати свій час, ти будеш втрачати свою енергію, в тебе буде просто пропадати бажання щось створювати та робити, особливо в тому напряму, який ти наче для себе обрав, але тут не виходить, типу, тримати фокус. Це біда, прям бідна біда, боль. Дуже багато болі всередині буде після цього. Я на цих граблях дуже багато стрибав, допоки просто щось для себе не зрозумів. І це щось я зараз описую просто в три коротеньких фрази, які тут є. Ми зрозуміли та визначилися, що ми будемо робити. Друге, це ми тримаємо фокус, розуміємо, що його все ж таки потрібно тримати. Це мій вибір, я беру за нього відповідальність. Фокус це, до речі, також і це має на увазі, да, що ти береш відповідальність за те, що ти для себе обрав, і те, куди ти рухаєшся, тому що це тільки твоє життя. Нікому більше ти не потрібен, ні твоїй агенції, ні, ні твоєму директору, не будь-якій людині, з ким ти співпрацюєш чи для кого ти робиш дизайн. Їм байдуже, вони виконують свої цілі і обов'язки. І ти повинен виконувати для себе свої, а це існувати, щось робити, планувати, досягати, розвиватися і так далі. Ти можеш продовжувати цей список згідно того, що там в тебе в голові всередині відбувається. Розумієш? Розумієш? Третє в нас після цього фокусу, я думаю, що можна про це вже буде здогадатися, це постійність. Тому що після того, як ти визначився, як ти тримаєш фокус, тобі потрібно це робити постійно. Тобі потрібно існувати, рухатися в цьому напряму в будь-якому випадку. Тримати фокус і робити це постійно. Кожен день ти повинен робити щось для того, щоб рухатися далі. І можна сказати, що я дуже далеко кудись відійшов від зарплатні. Ми ж тут обговорюємо тисячу баксів, де вона?
Але ось вона в тебе прямо тут в ручках лежить, якщо ти виконуєш всі ці три речі. Да? Зараз, знову ж таки, беремо контекст дизайну, інтерфейсного дизайну. Ти визначився, що тепер не логотипчики, не банерки, тепер я роблю інтерфейси. Добре, я буду тримати на цьому фокус. Фокус означає, що я буду вивчати таку інформацію, таку і таку, тому що в мене є план. Цей план буде працювати тільки якщо я буду виконувати це постійно, я буду рухатися по ньому постійно. І ось в тебе буде в кінці результат, ти до нього типу прийдеш. Тут немає відповіді на запитання, а що мені робити, якщо зарплатня в тисячу баксів десь тут прижимає мене типу зверху, що мені зробити, щоб це перестрибнути і якось опинитися там. Це не пальчиком щолкнути чи не натиснути десь кнопочку, це не якась механічна проста дія. Все це йде ось е, звідти, з голови. Взагалі твоя голова, твій мозок, твоє мислення, цінності, да, сприйняття цього світу, те, як ти до нього ставишся, як ти ставишся до людей, воно все формує тебе, і це як наслідок надає тобі зворотній якийсь типу ресурс. Знову ж таки, як би це дивно не звучало. Ти можеш це сприймати будь-як, да? Тому що я знаю, що наша аудиторія, вона трошки не готова слухати такі мотиваційні якісь спічі, які десь там обходять стратегічно, типу, важливе питання. Блін, чувак, до мене ж, типу, просто просте питання, як штуку баксів зробити? Та ніяк, знайди собі роботу, щоб заробляти півтори, да, да, да? Чи знайди собі якийсь контракт, який надає тобі тисячу триста баксів на місяць. Ось і все. Після того, як ти про це можеш сказати, да, чи я скажу, буде питання, блін, як мені знайти? Що, я коштую там тисячу триста баксів? Чи в мене портфоліо там нема? Чи там щось ще? Чи я не знаю, да, що це? Десь там в інтерфейсах? Розуміння, визначення, фокус, постійність. Все звідти. Працюємо з цією штукою для того, щоб отримувати для себе будь-що в житті. Так склалося, що я багато розповідаю про дизайн, тому що я дизайнер. З досвідом великим, типу десь позаду, і він буде постійно. Дизайн зберігається зі мною постійно. Яким би бізнесом чи своїми проектами я не займався, дизайн буде частиною мого життя, тому що я дизайню все навколо себе. Я дизайню свої ідеї, донесення цієї інформації – це також дизайн. Дизайн своїх соціальних мереж, дизайн своїх е, думок, ідей, планів і потім дизайн цих продуктів. Це штука, яка існує постійно. І для того, щоб мати для себе успіх, як я вже і сказав, будь ласочка, концентруйся на своїй голові. Концентруйся на тому, що тебе драйвить, на тому, як ти мислиш. Якщо ти задаєшся питаннями, чи в тебе з'являються страхи, чи якісь блокери, потрібно це розбирати. В мене так також було, коли я дивився там на людину, яка на дизайні робить десять тисяч доларів, і я такий, да ну, які десять тисяч доларів, чувак, я заробляю вісімсот. Звідки він взяв десять тисяч доларів? Він якийсь точно пі***.
Він розповідає щось нечесно, щось тут не так. І замість того, щоб ось копатися в цьому лайні, намагатися понюхати просто чужі, типу, труси, щоб зрозуміти, де ж там пізд... потрібно взяти на себе трошки відповідальність за те, що відбувається навколо тебе, типу в тому, де ти живеш, де ти існуєш, який в тебе телефон, скільки в тебе грошей на рахунку. Щось з цим зробити, проаналізувати, що людина робить, чому так виходить, що все ж таки ця стеля, вона дійсно прям буквально і прижимає тебе. Ти сам себе береш і ось так ручками вниз типу тягнеш. Тобі потрібно розкривати це та рухатися далі, розвиватися, працювати із головою. Дуже багато всього розповів, тому додавайся, будь ласка, в нашу спільноту «Інтерфейсник», яку я розвиваю. У нас там вже більше тисячі семисот дизайнерів. Ми зростаємо просто вау, як. Дивися безкоштовні курси в моєму телеграм-боті, які пройшли вже п'ять тисяч людей. Це взагалі просто якась цифра, яка мене драйвить це далі створювати, да? Тому що я бачу, що людям це подобається, це круто, і що воно змінює життя. Дивися інтерв'ю з дизайнерами і студентами, які проходили професійне навчання ю екс ей з нуля, які є частиною нашого клубу ю екс ей з нуля, які заробляють від тисячі до десяти тисяч доларів. Дивися, як вони мислять, що вони роблять, і намагайся якось це аналізувати та не заздрити. Просто аналізувати відповідально до себе. Якось так. Побачимось з тобою. Дякую за твою увагу. Будь ласочка, постав лайк.